Так, подаємо повну інформацію по нашій роботі. Ми автомобілі приймаємо на повний ремонт, як називається автомобілі під ключ. Машина до нас поступила в ремонт. На протязі дня ви будете бачити комп'ютерну діагностику автомобіля, розбирання автомобіля. В нас зараз Renault Kangoo двигуном один і п'ять К дев'ять К. Були багато запитань по цьому автомобілі. Побачите, форсуночки, паливна система у нас Delphi. Будемо форсуночки доставати, тестувати на стенді, при потребі ремонтувати. Будемо, стенд буде видавати нові коди. Все це ви будете бачити. Відео ми для вас викладемо повністю сто відсотків. Підготовка гнізд до ремонту, заміна жарових шайб, збирання машини, прописування далі форсуночок і все, машину як віддаємо під ключ. Так, і далі у нас. Так, у нас по обладнанню. Стенди у нас для форсуночок системи Common Rail один стенд. І абсолютно новий стенд, на якому ми прописуємо форсуночки. Стенд видає нові коди, проходить робота, йде повністю, як називаємо, робочий цикл від початку до кінця. Так, переходимо на ремонт у нас паливних насосів, механічних і також з електронним приводом. Стіл зараз у нас повністю закиданий, роботи дуже багато. Так, зараз паливний насос Зексель. Запчастинки беремо в оригіналі, зразу для вас показуємо. Ось будемо ремонтувати паливний насос. Секція в нас є, показуємо зразу, як, з яким матеріалом ми працюємо. Цю інформацію ми подаємо для вас сто відсотків. Ну, тут лишні коментарі будуть зайві. Так, зараз передаємо хлопцям-майстрам для роботи насоса. Також паливний насос, не закінчений у нас ремонт. Проблема з ротором. Паливний насос Станадайне. Слідуючий паливний насос Станадайне. Так, проходить зараз комплектація ротора на ще один насос, паливний насос Станадайне. По них. Так, зараз у нас буде проводитись тестування. Працюємо допізна, немає проблеми з світлом, так що працюємо по графіку, як має бути. Паливний насос Delphi. Ротор у нас з ремонту. З відео попередніх ви бачили сам ротор, як виглядає після ремонту, яка якість ремонту, і тестування обов'язково на стенді покажемо. Так, техніка у нас далі грузова. Так, паливний насос у нас автомобіля КАМАЗ, сільськогосподарська техніка з форсуночками разом. Проводимо ремонт від початку до самого кінця. Від самого простого, від відмивання самої паливної апаратури, тому що приходять не завжди чисті, дефектування, розбирання, заміна деталей, плунжерних пар, підкачок, ремонт регулятора, ремонт самої муфти вприску, заміна ремкомплекта і тестування форсуночок на стенді, калібрування під кожен циліндр. Також паливні насоси у нас грузовиків, автомобіль МАН, паливний насос Bosch. Секції у нас замінені на нові, замінений ремкомплект. Зараз в процесі ремонту підкачуючий насос.
Насос вже зараз буде готовий до тестування. Слідуючий паливний насос, грузова техніка, двигун у нас Mercedes, підготовляємо до ремонту. Так, у нас вже толкатель вже підвішений, вал легенько провертається, зараз будемо проводити далі повний ремонт. Насоси обидва поступили до нас з проблемкою, дуже поганий запуск, втрата тяги і при роботі дуже великий розхід пального. Все це ми робимо, форсуночки для вас показуємо, буде окреме відео по форсуночках систем механічним. Зокрема, зараз будуть у нас ремонтуватися форсуночки на автомобіль Volkswagen механічні, простенькі, будуть ремонтуватися форсуночки у нас електронного вприску системи Siemens і системи Bosch сьогодні в нас по плану, і плюс механічні форсуночки на грузові автомобілі. Покажемо також їх роботу, як виглядає робота після ремонту, коли проведена повна заміна в нас розпилювач замінений на новий, проставочка форсуночка замінена на новий і відповідно прошліфований корпус. Все відео ми знімаємо для вас від початку до кінця. Це є, показує відношення нашої роботи, якість нашої роботи, якість запчастин, якими ми користуємося, від яких ми беремо виробників. Працюємо, як ми кажемо, по оригіналу. Стараємось, працюємо для вас і всі відео, це є наш відеозвіт, ми знімаємо від самого ранку для вас до самого вечора на протязі дня. Слідкуйте, додавайте коментарі, відправляйте ваші насоси, пізнавайте їх під час ремонту. Ми кажемо, пізнавайте свої насоси. Все по факту і в реальному часі. Стараємось, працюємо для вас.